Перший заступник лідера Радикальної партії Олега Ляшка, кандидат у народні депутати по сто першому мажоритарному виборчому округу Юрій Сухін був отруєний, внаслідок чого в нього паралізована права сторона обличчя.
Все буде добре, головне, щоб
Седьмого числа на меня было совершено покушение с целью отравления и уничтожения. Результаты анализов показали содержание в крови мышьяка и цинка. У меня парализована правая часть лица и подвижность руки нарушена.
Точний час отруєння ще встановлюють. Юрій Сухін перебуває в лікарні із діагнозом гостра нейропатія правого лицевого нерву. Зараз тривають лабораторні дослідження, щоб встановити, чим був отруєний Юрій Сухін.
до тієї сволоти, яка вчинила цей злочин, яка хотіла отруїти мого першого заступника Юрія Сухіна, я хочу сказати, що ми вас знайдемо. Ми розкриємо цей злочин, і ви будете притягнуті до відповідальності. І я сподіваюся, що і Міністерство внутрішніх справ, і Служба безпеки докладуть всіх зусиль до того, щоб розкрити цей підлий і підступний злочин, спрямований на знищення кращих наших кадрів.
Олег Ляшко заявив, що це замах, організований його політичними опонентами, які його бояться. Лідер Радикальної партії переконаний, що, ймовірно, отруїти намагались його.
На превеликий жаль, ми живемо в такій країні, де влада і всі, хто проти нас, вдаються до будь-яких брудних методів, обріхування, переслідування, а тепер, як ми бачимо, ще й фізичне знищення наших представників. Ми будемо захищати кожного члена Радикальної партії, і ми не допустимо знущання над нашими людьми. І Господь Бог покарає тих, хто вчинив цей злочин.
Олег Ляшко побажав Юрію Сухіну якнайшвидше одужати і закликав своїх прихильників нічого не боятися і не здаватися.
Підтримують і передавали всі вітання тобі.